Друзі, у нас нове надходження. Це Audi A три. Передня решітка замінена на S. Виглядає дуже класно. Тачка повністю обслужена, без капіталу вкладень. На оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль в S-лайні в заводському. Все, що треба було, зробили. Двушка турбо. Автомобіль їздить тільки по Києву і все. Є панорама. Охайний стан салону, шкіряний салон, як новенький. Світла стеля з панорамою. По передній частині у нас. Повний електропакет, електрорегулювання бічних дзеркал, електропривід сидіння водійського. Сидіння також без заломчиків, без подряпин, без нічого. сто сорок сім тисяч рідного пробігу. Штатна мультимедіа, двохзонний клімат. Все працює без зауважень, мультикермо. Жодних помилок у автомобіля нема. Передній привід та автомат. Друзі, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо.